Надо подумати. Коротше, хочу розповісти вам швиденько ситуацію, яка зі мною трапилась е, декілька днів тому. Я їхав, мені потрібно було заскочити в е, громадський транспорт. І коли я в нього зайшов, я... він був підзабитий, і я тілесно відчував, що я маю тактильний, ну, контакт з е, тілом поза мене. Я дивлюсь і розвернувся, він це військовий був. Думаю, може він воєнний, знаєте, йому неудобно. Не стій за спиною, я цього не люблю, як кажуть. Але потім дивлюсь, він так прикинутий по... Він прикинутий хорошо, сумочка така, але він прикинутий по штабному. І він все мене виглядав і змальовував, ну, таким е, стороннім іменно, ну, зором. Я так з ним і не заговорив, не хотів вже його, я вже зрозумів, що він не по цим питанням. І зупинка, він виходить. Заходять люди, я бачу, я просто спереду почав просто йти туди до ближче до задньої площадки, там є виступ, щоб можна було ногу поставити, і мені з ним було легше. Наскільки я був здивований, коли через декілька зупинок відчиняються двері, і на такому філімоні, на такой, на таком хихи-ха-ха, на такой історії, на такой постановці я дивлюсь, заходять два чувака, один повністю в цивілці, а другий військ... цей чувак, який був зі мною на, перед... на передньому площадці, воєнний, військовий. Мені так стало соромно. Він залазить зовсім інша людина. Вони залазять вже на такі театральні постановки з усіма кодовими словами, де наш клієнт, не наш клієнт.
І я вам скажу, що цей чувак, який був по гражданці, він навіть там хі-хі, ха-ха, і він потім навіть дотягнувся це ж до мене. І він передав через мене на проїзд п'ятнадцять гривень. Тобто це п'ятнадцять гривень було просто запущено, щоб черговий раз там подивитися, тому що ну навіть по рукам мене можна легко спалити. Хто я, що я і на що я здатний. Зараз безвложений організм такий, руки наче вже все. Фух, от такі діла. Ми не випетляємо, якщо ми будемо такою займатися херню. Ну, це ж брехня. Попадаєш під ті соцпитання, коли тебе запитують, як, що б ви змінили в Україні. Я говорю, я б ну, заборонити категорично дітям в школах списати. Вплоть до зразу виключається з навчального закладу і вступ до наступних десь шкіл буде проблематичним після цих речей. Тому що ми з самого дитинства ми перепригуємо в цю авось. Обдурить систему. Однокласниці мені напишуть, однокласниці все тобі зроблять, ти з них е, все спишеш, якщо вони будуть зайняті. І ми так і їдемо. Вчителька, їй повинен бути якийсь процент доведення до медалісток, повинен бути процент двоєчників. Ну це все ця статистика мрачна совдеповська, яка, до речі, заважає жити всім. І копам, і всім. От такі діла. Ми так багато говоримо за незалежність. Вільний за волю. Вільний той, хто може не брехати. Нам потрібно перестати брехати. І особливо, якщо ти держслужбовець, тебе поймали на брехні, пошел вон. Моментально. И вот этот нерадивый брат, ну, сродни расточителю, сродни врага. Розумієте? І коли вони отам оцими бюджетами, цими бабками, вони не можуть пояснити, де що у них все пірати забирають. Це ворог. Будь здоров.
Ось така справа. Хотів поділитися такою історією. Наскільки це стало некрасиво. Це ж все катки на лоха, ви розумієте? Це все зоновське, це, це так, вони, може, ще скоро будуть ставити. От, ну, я приїхав з Америки на зеленому велике і кидати ці шашечки нам, чи по три карти. Хай Бог милує.